В останню путь провели бійця із зони антитерористичної операції Максима Гринчишина. Нагадаємо, вісімнадцятого лютого боєць загинув у боях під Авдіївкою. На малу батьківщину хлопця привезли вчора, а вже сьогодні вранці сотні лучан зібралися на центральному майдані міста, аби попрощатися з загиблим. Після громадянської панахиди Максима Гринчишина пішою ходою провели до Київського майдану, звідки похоронна процесія поїхала на цвинтар у селі Гаразджа. Бійця ховали на алеї почесних поховань. З прощання з героєм повернулася Аліна Терещук.
Біля Свято-Троїцького кафедрального собору зібралось кілька сотень людей. Усі прийшли попрощатися та помолитися за бійця. Із собою принесли квіти та вінки. Розпочали траурну процесію відспівуванням військового. Владика Михаїл, відслуживши панахиду, сказав, що, проводжаючи героїв, важко знайти слова, які б стали втіхою для родини, істиною для усіх лучан та повчанням для дітей. Особливо тяжко змиритися з втратою бойовим побратимам, нареченій та рідним. Побратим Сергій Гоч згадував його як ліпшого друга. Каже, що і спори були, і сміялись, і мріяли, але ворожа куля забрала його. Кохана дівчина Максима Любов Казмірчук розповідала, як він піклувався за своїми побратимами і обіцяв, що не допустить жодної смерті у своїй бригаді. Рух проспектом Волі був перекритий поліцейськими машинами. Після театрального майдану проходив марш на честь цього бійця. Пішою ходою люди йшли проспектом Волі і до Київського майдану, звідки Максима привезли на алею почесних поховань у село Гаразджа, де він знайшов свій останній спочинок. Спереду йшов хлопець і ніс його фотографію, позаду несли прапор України, хрест та вінки. У Луцьку оголосили день жалоби за Максимом Гринчишином. Аліна Терещук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.